Ніхто на мене і не нападе. Подумають, що психопат якийсь.
В смысле, так я своєю вдарився першою.
А потім моєю.
Ну, вибачте, вже не було.
ПДМШ. Перший добровольчий мобільний шпиталь. Приєднуйся.
Мене звати Василь, я лікар-анестезіолог в лавах першого добровольчого мобільного шпиталю. Це моя третя ротація тут. Ніхто на мене і не нападе. Подумають, що психопат. Друга саме на цій локації. Тут я виконую роль лікаря-анестезіолога на стабілізаційному пункті. Зараз ми знаходимося в одній із протишокових палат. Так само є ще протишокових палат, одна з яких закріплена, ну, скажімо так, з одною з яких закріплений я. Там ми надаємо першу лікарську, часто першу навіть медичну допомогу пораненим, яких привозять з поля бою, до стабілізації їх стану.
Давайте цього в другу.
Все в порядку?
Ні, не треба.
Руку розслабте, там голки нема. По суті, ми тут воєнні туристи і медичні професіонали, я би так охарактеризував лікарів, фельдшерів, медиків, які входять до лав ПДМШ.
Яка ділянка там?
Напів права, Напіввушна,
Потилична.
Там і скроневої, потилична. З переходом з скроневої на потиличну.
Там, да, там є соскол, але мені кажеться, він пішов на лабіринт. На пещеру. Скоріше за все.
Ні, ти наперед, треба так само якісно. Там Сан'єр є на поличці.
Угу.
Там справа знизу, посередині.
Що? Ну що, то з мене вже сипеться труха просто.
На
Я візьму голову.
Вот тут, вот тут. Ага, хорошо, значит, там
Верхній грудний відділ. Раз, два, три.
Есть.
Порядок. Значить, дивись, ми їдемо. Дорога, як ти розумієш, не автобан німецький. Так що в случае чого, будь-які зміни в ногах, в руках, в тілі, важко дихати, втрата свідомості. Все нам кажеш, ми їдемо з тобою. Хтось один, по крайній мірі.
Чому я тут? Я тут, тому що я не хочу поляризувати необхідність бути або тут, або на, ну, скажімо так, в цивільному житті. І ПДМШ дає можливість поєднати кар'єру, розвиток, навчання і разом з тим допомогу війську. Звичайно, не таку допомогу війську, як надають титани ЗСУ, ССО, ну, загалом організацій, які тут з самого початку, які тримаються, на яких тримається наша віра в перемогу, зокрема. Але я відчуваю, що в рамках цієї добровольчої організації я свій вклад вношу. Невеликий, але вношу.
Потім розберемося. Так, тут вухо, околовушна ділянка.
Давайте, Віктор Іванович, давайте ми це заберемо.
Ви забирайте. Ага, дякую.
Проникаючи. Проникаючи.
На, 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 на.
Нічого не знаю.
Да. Так.
Сейчас я Дімі наберу.
ПДМШ, да, начався?
Не факт, до речі.
Я зараз Діму наберу.
Чи дає тобі ну, якийсь великий досвід праця саме в ПДМШ?
Як вам сказати? Звичайно, це досвід людей і досвід місць, по-перше. Досвід, чи їхав я сюди за досвідом медичним? Ну, я не буду кривити душою так, але ну, це було не основне. Тому що, в принципі, тут виконуються маніпуляції і, ну, операції тут, звичайно, не виконуються, маніпуляції, які, в принципі, є типові для цивільного життя. Просто є різниця в обставинах, які навколо тебе. Тобто виконувати, ну, звичайну там інтубацію чи катетеризацію підключичної вени, ну, скажімо так, у цивільному житті, навіть у ургенції, і виконувати ті самі процедури, здавалося б, базові, прості, в умовах, коли, ну, кровотеча продовжується, чи пневмоторакс <clears throat> підтискає легені і серце. Ну, це зовсім, ну, не зовсім, але це різний тиск і різна напруга.
Я начмед 66-ї бригади Олексій. Хочу виразити дуже велику благодарність ПДМШ за кропотливу працю, яку в період довгого часу вони надавали нам допомогу повністю во всьому. І з ними ми урятували дуже багато життів наших хлопців, наших солдат. Буду вірити, що ця плідна праця разом з ПДМШ буде до переможного кінця в цій війні. Дякую, ПДМШ.
Мушу сказати, що досвід перебування тут, навіть, ну, такий дотичний досвід, скажімо так, тому що, ну, ми не поглиблені в військові плани, військову стратегію, на щастя. Ну, він, м'яко кажучи, розширив мій світогляд і розуміння того, наскільки життя в країні є різним. Ну, навіть після 3 місяців тут важко повноцінно розважатися і розслаблятися. Ну, я б не сказав, що сюди тягне, але необхідність, але відчуття, ну, якогось боргу перед хлопцями, перед своїм майбутнім, Ну, скажімо так, десь там у затилку дає про себе знати. В потилиці, перепрошую. Якось так.
Оце так чи що? Оце дає.
Ця шкарпетка мій.
Люда. Люда, а де не закривають чим?
Я зараз поприбираю.
Готові до наступної роботи. Але й дай Боже, хай ця робота закінчується. Хай люди йдуть додому, радіють сім'ям, радіють життю, радіють вільній Україні. І ми будемо радіти разом з ними.